Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Не лише про фінанси та інфраструктуру, а й про кадрові рішення і кримінальні справи, що розповів чернівецький міський голова на щомісячній прес-конференції. У Чернівцях з пожежі врятували трьох малолітніх дітей, які були самі вдома. Нерозуміння з боку цивільних, чого не вистачає ветеранам у ставленні від суспільства. Вночі 3 вересня ворог знову здійснив масовану атаку по Україні. У Знам'янці на Кіровоградщині пошкоджено 28 будинків, залізнична інфраструктура. Постраждали четверо працівників. Також затримується понад 20 поїздів. Хмельницький загинула людина, розбиті вікна у школі та понад 100 квартирах. Пошкоджено тролейбуси і авто. Луцьк, згоріли гаражі та вантажівка без постраждалих. Калуш, Івано-Франківщина, влучання по інфраструктурі, виникла пожежа. Буковина вночі також була під атакою дронів та ракет. Над Чернівецькою областю зафіксували щонайменше 7 ворожих безпілотників, а на світанку була загроза ракетного удару. Інформації про руйнування чи постраждалих немає. У Львові побили чернівчанку Іванку Антонюк, яка заступилася за жінку під час конфлікту. Напад стався після того, як чоловік вдарив кулаком ймовірну дружину перед двома маленькими дітьми. Іванка використала перцевий балончик, а нападника та його товариша відтягнули. Попри це, жінку продовжували бити ногами. Потерпіла звернулася до поліції, надала свідчення та контакти свідків. Після інциденту до неї та її родичів почали надходити дзвінки з невідомих номерів, очевидно, із наміром залякати і змусити замовчати подію. Наразі тривають слідчі дії, поліція розслідує напад і встановлює всі обставини події. Трьох дітей врятували з пожежі багатоповерхівки у Чернівцях. Пожежа виникла на 9-му поверсі на балконі у квартирі, що на бульварі Героїв Крут. На момент загоряння троє малолітніх дітей були самі у квартирі. Понад 12 мільйонів гривень на військо, нові тролейбуси на вулицях Чернівців і підготовка до можливих блекаутів. Водночас ремонтують школи, садочки та дороги, оновлюють медичне обладнання. На прес-конференції міський голова говорив не лише про фінанси та інфраструктуру, а й про кадрові рішення і кримінальні справи. Більше у матеріалі.
Понад 2,7 мільйони гривень на підтримку українських військових, 6,5 мільйонів гривень на закупівлю обладнання для пологового будинку та поліклінік міста, а ще понад 2 мільйони гривень на заклади культури. Такі суми у серпні виділила Чернівецька міська рада на першочергові потреби. В пріоритеті міста також залишається й підтримка освітян.
Це мова йде за педагогів у дитячих садках. Це та категорія, яку ми ще не піднімали за зарплатою. І на невеличку суму їм піднялася, це на 1300 гривень.
Чернівецька міська рада минулого місяця закупила два нових тролейбуси, а ще чекає на підписання угоди з компанією, яка виграла тендер на закупівлю комунального транспорту за кошти Європейського інвестиційного банку. Мова йде попередньо про 30 тролейбусів.
На сьогоднішній день то це компанія «Талон», вона, в принципі, сама з Чернігова, але заводські потужності знаходяться в Броварах. І на сьогоднішній день відбувається звірка всіх документацій і підписання угоди десь планується теж у цьому місяці після погодження відповідно з банком. В першу чергу вони підуть на заміну цих старих тролейбусів, які зараз є в парку ЧТУ.
У Чернівцях тривають ремонти вулиці Заньковецької та Головної. Роботи на головній артерії міста намагаються робити так, аби не перекривати рух.
Поки що на ділянці, де відбуваються ремонтні роботи, необхідності перекриття транспортного сполучення немає. Але зробимо все, і підрядник, і департамент, і ми, що все-таки головну артерію міста не перекривали, тому таке. Але якщо так воно буде, то зробимо на дуже короткий період. Але віримо в те, що вдасться обійти це.
Затримки у ремонтах в місті пов'язані з нестачею кадрів у підрядника. Не вистачає працівників і на комунальних підприємствах міста.
На комунальних підприємствах від деяких є від 10% до 30% це не вистачає людей. У нас, умовно, на Зантресі, це, по-моєму, залишилося їх шестеро, які піде за косіння трави, і то їм там більшості за 60 років. На міжшепі це прийняли рішення про виїзд це молоді до 22 років, і вчора вже звільнилося п'ятеро хлопців, і напевно, що вони вийдуть за кордон.
Прокоментував Роман Клічук і нещодавні підозри, які отримали деякі посадовці Чернівецької міської ради. Зокрема, директор міськсвітла Андрій Шалєєв та екс-керівник Чернівціводоканалу Андрій Колесник.
Я не маю інформації про те, як іде слідство, ми не маємо доступу. Ну, поки цю справу не передали в суд, ми не маємо інформацію, ту, яка має БЕП. По Шалієву немає інформації від слідчих органів. Я кажу, що очікуємо відкриття справи. По Колеснику, по закупівлі автомобілів виглядає смішним насправді.
По справи по очисним спорудам і по працівникам, то, в принципі, є питання. Звісно, така кількість справ, вона дестабілізує. Я розумію, тобто, коли є обґрунтовані речі і підозри є слушними, а коли є необґрунтованими, це є ненормально, це демотивує всіх працівників як і на комунальних на підприємствах, то так і у департаментах.
Андрій Шалєєв і Андрій Колесник нині відсторонені від роботи до 16 вересня. Разом з тим Андрій Колесник призначений на посаду заступника директора водоканалу. Він відповідатиме за міжнародний напрямок. А з 1 вересня гендиректором водоканалу призначено Володимира Антоненка, який раніше очолював Маріуполь-водоканал.
Це людина фахова, він попрацював, звичайно, майстра до керівника водоканалу з 19 року по 22 рік очолював водоканал в Маріуполі. Я переконаний, що це досвід і знання, які він там здобув, він зможе реалізувати більше і краще в нас в Чернівцях.
За словами міського голови, зміни у керівництві водоканалу не вплинули на хід реконструкції водогону. Роботи по міжнародному проєкту тривають згідно запланованих етапів виконання. Олена Крячко, Микола Ганутін, Олександр Окіпняк. Новини C4. Непомітні на перший погляд зміни на шкірі можуть становити серйозну загрозу для життя. Вчасна діагностика у таких випадках відіграє ключову роль. У Буковинському онкоцентрі для цього застосовують сучасне обладнання. Як розпізнати небезпечні симптоми і чому не варто зволікати з візитом до лікаря – у нашому сюжеті.
У Олександра Потреби підозріле утворення з'явилося ще кілька років тому. В родині випадків онкології не було, тож чоловік довго відкладав звернення до лікарів, сподіваючись, що проблема зникне сама.
Почало турбувати ще роки зо два тому, але я думав, що справлюсь сам, самолічення, як <laughs> завжди. І тепер вже от прийшлось обращатися, і треба було робити це раніше. Чесно кажучи, не вірю. Знаєте, як обычно, кажуть, що всі хворіють, а ти не будеш хворіти ніколи. А вийшло, що ні. Думав, що просто щось таке, прижог там йодом, том всьому. Ну, і вже. Якщо б где-то рік, півтора раніше, було б проще. Мабуть, була б операція не лучова, а так. Сказали, що операція вже запізно, треба робити лучову терапію.
А от Лариса Харченко не зволікала. Побачивши плями на шкірі, жінка одразу звернулася до лікарів. Діагноз – рак шкіри. Їй призначили операцію.
Коли все зажило у мене, бачите, назначили мені променеву терапію. Ну, звичайно, я переживала і злякалась, бо всіки понаговорили, мені <laughs> налякали.
А коли я прийшла сюди, тут така доброзичлива атмосфера, такі всі чуйні, ви знаєте, якось обгорнули мене такою своєю сердечністю. І кажуть, не хвилюйтеся, все буде нормально, ви ще як козочка будете бігати.
Лікарі пояснюють, метод лікування залежить від розташування пухлини, її стадії та стану пацієнта. Один з найефективніших способів – променева терапія.
Утворення, розміри від 1 там, до 3 до 4 сантиметрів дуже чудово піддаються лікування на апараті ТЕРА-200. Проводяться процедури кожного дня, крім суботи, неділі. Виділяється певна доза, яка впливає на утворення в залежності від її локалізації. Тобто, якщо це пухлини шкіри, там може бути одна доза, там 2-2,5 грея. Якщо це тулуб, кінцівки, може бути 2,5-3 грея. Якщо ближче до слизових оболонок очей, буде трошки менше.
Та навіть після завершення курсу лікування пацієнт залишається під наглядом медиків, проходячи регулярні обстеження, аби не допустити повторного захворювання.
Якщо є якісь місцеві ускладнення з боку шкіри, ми, звісно ж, коригуємо лікування, підбираємо якийсь консервативний догляд. Це може робити як і може робитися як в умовах поліклініки, так і в стаціонарі. Наші лікарі може всюди консультуємо, всюди підбираємо правильну тактику лікування, але динамічно пацієнт ще спостерігається у нас. Тобто це може бути прихід кожних 3-6 місяців на початку, потім щороку.
Рак шкіри не вирок. Виявлений на ранніх стадіях, він добре піддається лікуванню. Та головне – не зволікати з візитом до лікаря і уважно стежити за будь-якими змінами на шкірі. Це може врятувати життя. Радислав Українець, Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4.
Ветерани після фронту часто зіштовхуються з нерозумінням у цивільному житті. Дехто навіть лякається військової форми або реагує упереджено. Анатолій із позивним «Граф» розповідає, як це впливає на тих, хто повернувся з війни і чого бракує у ставленні суспільства.
Моє посвідчення, де би я міг скористатися з ним, цивільні люди просто його не восприймали, казали, опять іще одне, і зараз опять буде без черги, і чого вас тут так багато, вас і так багато.
Анатолій Масенко із позивним «Граф» – ветеран російсько-української війни. Каже, після повернення додому було складно не лише звикати до цивільного життя, а й долати упередженість окремих людей.
Стикався з таким, даже, з тим, що я і в формі проїжджав на громадському транспорті, і є деякі перевізники, які бачили, що я навіть в формі, вони брали з мене гроші. Це потім мені це все пояснили, я не знав свої права.
Як учасник бойових дій, інвалід, я не знав свої права і шугалися від мене, тому що я був у формі. Нам же не можна носити шеврони після того, після звільнення. Хоча я не стидаюся, я ношу.
До повномасштабної Анатолій Масенко не мав військового досвіду, та вже в перші дні вторгнення вступив до лав 128-ї гірсько-штурмової бригади. Брав участь у наступі на Херсонщині, воював на Бахмутському напрямку біля Опитного, Іванівського та Часового Яру.
Зараз друга війна. Да? В началі війни, початок війни зовсім другий був. Ми от просто собі, скільки тонн ми на себе прийняли цих снарядів, іменно тоннами. Це так було цікаво, ми так десь читали, як з чого состоїть там мінна, танкове, скільки це в кілограмах, і скільки тонн ми на себе прийняли. І ми от сиділи, ми знали, значить, сюди вже не полетить Чернівці, знаєте, ми були спокійні.
Нині захисник працює фахівцем із супроводу ветеранів та демобілізованих. Каже, саме ця робота допомагає знаходити спільну мову з тими, хто пройшов війну.
Туди же входять люди, які втратили своїх близьких. Це так само супровід. Люди рідні зниклих безвісті, так само. Члени їх сімей. Ну і так же само хлопці, інваліди, учасники бойових дій. І мені стало це цікаво. А цікаво тим, що я більше став общатися, не більше, а почав общатися іменно з хлопцями, які мене розуміють, і я яких зможу зрозуміти.
Анатолій Масенко переконаний, аби ветерани відчували підтримку, суспільству потрібно змінити ставлення до них.
По-перше, це відношення до військових, які прийшли звідти. Розумієте, там люди не становляться там не гірше і не ліпше. Вони такі самі повертаються. Просто треба їм час, щоб адаптуватися, це да. Не треба їм запитань, а як там, не треба оцінювати, що ти там робив, з ким, скільки, кого ти вбив, скільки. Це такі дурацькі питання. Це ми можемо між собою, побратими, зустрітися і про це розмовляти. Просто я тебе люблю, я чекаю, я тебе слухаю, все, більше нічого не треба.
Ветерани повертаються з війни іншими, із досвідом, який важко уявити цивільним. І щоб вони могли відчувати себе потрібними і захищеними, суспільство має навчитися не засуджувати, а підтримувати. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк, новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.